Привіт! З вами Олександр Д. Зі мною сьогодні.
Артем.
І, на жаль, ми. Е, і, на жаль, на нас. Коротше, тут зомбі багато створилось, і зомбі-апокаліпсис. Ой. І зараз ми мусимо виживати. Ось у нас є гранати, броня, багато всього. Але це ще не все. Ось армія, яка повбивала один одного. Ой, вони один одного вбивають, вони дураки. Найтупіші. Оці, а, е, оці воєнні, вони вбивали <clears throat> зомбарів. Вони і тепер можуть вбивати, але вони дурні, один одного повбивають. Дивіться. Ай! А, блін, не стріляйтеся в мене. Ви дураки. Ну добре, тут не будуть, ми будемо виживати проти зомбарів. Артем, ти там де?
Я тут все готую собі.
Пішли. Треба спускатися. Походу, нам треба буде вбити наших союзників. Вони захотіли війни. Вони вбивають нас.
Угу.
Оп! А що, не можете, та?
А я без щита.
Ти без щита? А де твій щит?
Я не взяв.
Бери бігом. Так. На!
Йду.
На!
Дивись, який в мене класний пістолет.
Немає коли, от бачите, там зомбарі. Вон там зомбар. Вони там каструлюють. <gasps> А, блін, я вже думав, що... Ай! Спини напали! Ай! Ай!
А!
Наші...
Збий його! А!
Наші воєнні, ми взагалі-то е, генерал і майор, а вони взяли, напали на нас самих.
Давай до хати.
О! Тут, тут з них купа луту, купа зброї.
Вау!
Ай! Зомбі! Зомбі людина! О, ні! Людину били. На! Блін, це погано. Ходи сюди, давай бери. Ти що знаєш?
Ні, все.
Ходи.
Давай підібимо все.
Так, я, я тут підібрав.
Я тоже.
В тебе що є? Ти взяв собі багато?
Ага.
Добре.
Давай пішли назад.
Так, е- закрию тут.
Скорш. А!
Ходи. Ай! Де? Звідки?
Ай.
Вони, вони зрадники, вони за зомбі. О, получай! Пішли, пішли далі. Там, там зомбі нападають, видиш?
Пішли.
Зомбі нападають, вони, звісно, йдуть. Але вони ще й на нас. Ай! Ну ти дурак!
Я не думав, що вони будуть.
Там зомбі!
А.
І, на жаль, ми маємо вбивати і їх тепер, і наших.
Ага.
Е, блін, оце жалко.
Ході назад.
Чекай, ні, назад не можу. Купа людей вмирають.
А,
О, ми тут.
а, а він же в мене, напевно, патрони скінчився. А, ні, я так і стрільнув.
О, а на. Так, е, ну, ну добре, підберу його речі. Їх тут багато, блін. Ай! А!
Де ти?
А! Ай! А! Ай! А! Ні! Допоможи!
Я не знаю, де ти.
Допоможи, будь ласка.
О!
А!
Де ти?
Я знаю сам. На, не.
Ай!
Я знизу. Я е, у ставку маленькому знизу.
А!
М, Ай, е, іди нафіг. О, вони зрадні. А!
А!
Я поставив їх сам під контроль, аби вони охороняли периметр.
О, я вижу!
Я хочу в будинок, допоможи. Мені треба. Ай! О, мені треба лікуватися трошки.
Давай.
А, іди, іди, воюй. І я тут чуть-чуть.
Добре, я буду патрулювати.
М, а. Блін. Так, е, треба що взяти? Е, Так, е, зцілення.
Ні, до нього не достану.
Так, я. е, Давай!
А я не взяв, бо мені не треба. О!
Ти мене прикрив, дякую. Оп! Так, блін, вода ця. Так. Іди сюди. Зараз.
Ні.
Як з дробовика стрельну, на! Так, пішли, бігом, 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 бігом.
Давай назад. Назад.
Додому. А! Ти думаєш, ай! Мене підстрелили. А, блін. Хто?
Ай!
Звідки? Де? Ай! Та прям в спину.
Ні, тут звідси.
Іди сюди. Ай!
Де? А! А!
З кущів може навіть і краще стріляти, але.
А мене тут зомбі!
Тут ще й зомбі. Так.
А!
Я зараз тебе прикрию, чекай!
Та ні!
Я цілюсь, є, попав, убив.
Ах ти ж!
Ах, де? <gasps> Йо-моє! Я ж сам їх туди поставив усіх. Вони зрадники.
Думаєте мене знищити?
Ми всіх повбиваємо зрадників.
А!
Вони всі зрадили нас. Е, так.
Дай назад!
Ти де? Прийом, ти де?
Я тут!
Де тут?
Я коло тої хати там, де ти був, лікувався.
А, так. О, здоров! Я тебе виджу. А, блін.
О.
А, Ай! Я поранений. Ходи. Так, де вони? Блін, меч тут безполезний проти луків. Ага, ззаду крисюк. Два крисюка ззаду напали, як боягуз. На, пішли. А там звичайні люди. Я пішов рятувати людину.
Я тоже.
Він не заслуговує померти. А, а, тут багато людей. Ховайтеся по хатах бігом.
Нет! Всі нападають.
Ніч, тут зомбі.
О!
На, блін, я промазав.
На!
Зараз отак покидаю них. Не. Не, не, не. Блін, я мазаю цілий час.
Так.
Такий собі з мене снайпер. Так. Ідемо далі. Ти де?
Я, я бензопилу.
У мене теж є, в принципі. Але нам зараз дерево рубати не треба, хоча може. Ну ні, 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 ні. Нащо нам рубати зараз дерево? От подивіться на нього. От ви бачите того дурака? Він отамка засів. Ой, я не розумію. Ось тамка коло свині.
Давай йти назад. Давай удень підемо.
Показую, хто він. Так. Чудова ідея. Треба.
Бо в ніч то погано видно.
Тим більше зараз, тим більше зараз дощ.
Ага.
О, туман, нічого не видно. Ніч. О, треба вибиратись. Пішли. Ай, то дуже тяжко проти течії плисти. Давай, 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 пливи, пливи, пливи.
Я в...
Давай, давай, вверх, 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 давай. Оп. О.
О, давай, давай.
А, треба туди.
Давай.
О, о, ай!
Є.
Ой, я піду сюди.
Ти впав?
Я маю лопату. Оп. І я зараз швидко. Отут. Оп, блін.
О.
Оп.
Ну я... Ай.
Злізу сюди. Ой, блін. А,
А!
а ще один. Я бачу.
Не один.
Я зараз. На! Все, йди. <gasps> Йо-моє! Дуже багато! Вони один між одним воюють. Вони вообще дурні.
Ходи.
Ой, пробач, пробач, я не хотів. Добре, що у тебе є бронежилет. Ой, але.
Ходи.
Але оці пушки дуже сильні.
Угу.
Потужніші, ніж у них.
А, але якось не дивно називають, скажи.
Та. Добре, що я їм от таких сильних пушок не давав, пістолетів цих. Вони б знищили нас. Так, Кайло, оп, викопуємо.
Де земля?
О, пішли, ти, ти де? А ти де?
Іду.
Я, я майже всі підіймив всі.
Я теж підіймаюся. Так, треба буде ставити під низ. Під себе. Оп. Оп.
Все, я добався всі.
Оп. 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 Все.
А ні, то ж я.
А де ти? О, я, я. я... О, о, я бачу тебе! Стій, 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 стій.
О, там хуа.
Ой, пробач, я не хотів сильно тебе вдарити.
Давай пішли.
Ходи. Блін, вже день.
А що воно?
Блін, тут це ще й цей ящур. А! А! Бабахає! Тікай! Фух, убили. Ану, не чіпай нас!
А,
На! А хто вбив його?
не знаю.
Давайте пишіть комент, хто нас вбив його.
А?
А ще не забудьте.
Перший.
Так, ще не забудьте поставити лайки.
А то дійсно швидко ломишся.
Блін. А ти що не знав, то.
Давай заведи.
Оп, нащо? Ти що, хочеш мене тут закрити?
Та ні, бо піти назад іншим боком.
Стоп. Стоп. Чекай. А де?
Не хочеш, то не хочеш.
Можна було отак пройти. Блін.
Все.
То блін, я не можу. Е, а мене.
Ти сам не хотів.
Ах ти є. Ну, добре.
У мене класті, у мене бензин.
У мене теж бензопила. Уявляєш собі.
Ой, я веду не поломив.
Ану, ану, давай. Так, блін, заморозилися, вступися. О, чекай, чекай, двері заморозилися, давай, давай.
А ну я ломлю. Я ломлю. Я ломлю.
О, тут дуже жарко. Стій. Ану, чекайте.
Ой.
І так, е, блін, ледве.
Ага.
Давай.
Давай сейчас.
Давай. О, виломили.
Давай став.
Так, треба тепер встановити. Будь ласка, оп. О, відкрилися.
Я поставлю. Так, патрони візьму.
Так, треба. Е, треба політати, подивитися, що там сталося.
Земля земля. А в нас не... В мене, нем- в мене нема чим літати.
В тебе немає феєрверків?
Фулверки нема. Ага.
Хіба? Ану, подиви... перевір знизу. Ану.
Ні, там немає, я дивився.
Хіба? Блін, а це погано. У нас вроді вдвох були. Ми що, використали були? Офігеть. Так, добре, я викинув все лишнє, що зараз нам не потрібне. Місця вже немає, фігню всяку викидувати.
Я тоже.
Так, оце, оце. В принципі, я викинув все, що мені було не потрібне. <clears throat> Зараз я феєрверками поділюся. Де мої феєрверки? Я їх взяв з собою чи ні? Стоп.
О,
А де феєрверки?
Не знаю.
Хто бачить? Ти, ти не маєш їх? Так, чекайте.
Ні.
У мене в кишенях нема. Тут нема.
Напевно, тут ті уклали.
Так, то вони. О, динаміт. В принципі, можна взяти динаміт, але туди постраждають невинні.
Що я запальничку взяла про всяк випадки?
Ай, що робити? От що нам зараз робити?
Не, не знаю.
Так, треба компас. О, написати записку, точно. Зараз записку якусь напишу. Так, е, чекай.
Дякую.
Може, хтось увидить. Так, чекай. Ну, давай. Так, перо важко дати зараз, зараз.
Я доти собі візьму зомбі.
Я не знаю, ще думаю, що писати.
Буду.
Е, чекайте. А, ні, не чекайте. Е, блін, от що мені написати, я навіть не знаю.
Зілля зцілення. Я взяв зілля собі зцілення.
Наприклад, можна. Ей, ти. Так, ти. Ти з... Ти зараз читаєш.
Не ховайся.
Зараз виломи
Угу.
цю
А, не ломайся.
книжку. Зараз чекай.
Нас би, нас би було.
Е, убий усіх. Чекайте. Я написав. Зараз підписати назву книги. Допоможіть. Ні, отак. Допоможіть людству. Ага, не стає, аби підпис. Допоможіть. Туди отак. Людству. Все одно не стає, коротше. Допоможіть просто. І автор.
Саш,
Що таке?
давай не двері.
Що? Двері. А, зараз, зараз, зараз.
Замерзли.
Чекайте. Так, я ось підписав. Читати я йти, так ти. Ти зараз читаєш цю книжку усіх. Убий усіх зомбі. Зброя. Це е, зброя. Зброю це ти знайдеш у сейфі, паролю нема. Так, а що тут нема, хто підписав? Ну, добре, в принципі, оригінал. Так, кину це в скриню.
Дивись, де я.
<laughs> Ото ти сховався. Добре. Але зомбі чекають. Е, Щоб знищити зомбі, треба дуже багато сил. Вони заполонили цілу планету.
Ага.
Так, е, нас лише двоє лишилося тут. Там ще знизу є люди, як ви бачите, але вони не військові, вони не зможуть вбити зомбі, а зомбі їх з'їдять. І щоб ми знайшли, знищили зомбі, ви мусите поставити лайк під це відео. Що ще зробити, скажи.
Не знаю. І підписатися на канал. Дивіться.
А ще потиснути ай!
Видиш?
На, е, на дзвіночок, щоб не пропускати нових відосиків.
Нове відео.
<laughs> Що бачиш?
Давай я підхилюся.
Огрій. З вами був Олексій.
І Артем.
Ти дурак! Зараз гориш!
Ні.
Прощавайте. Адіос.
Адіос. І підписуйтесь на мій канал.
Так, його теж, у нього теж є канал. Правда, нема. Але можна буде тільки у нього на каналі.
Ага.
Так що... Ой!
О.
Е, коротше, я його... І все. Адіос.